На проспекті Свободи просто неба діти малювали велетенські полотна. Так почався фестиваль «Юні таланти під покровом короля Данила». Разом творять п'ятдесятиметрову панораму, живописну композицію «Львів очима дітей України та світу». Кожен бачить місто по-своєму у власній техніці і палітрі.
Ми малюємо, мабуть, десь наше місто трохи є. Річка, будинки, ну таке щось казкове, може. Щось світле ми намагаємося зробити.
Напередодні діти мали екскурсію Львовом і замальовували ескізи, а уже нині із них творять спільну композицію. Фестиваль «Юні таланти під покровом короля Данила» триває протягом року, а цими днями фінал. До нас з'їхалися молоді художники віком від п'яти до вісімнадцяти років зі всієї України та світу для того, щоб взяти участь у майстер-класах відомих митців і показати свою майстерність.
Нам очень нравится, как принимает город Львов. Замечательные жители, очень хорошие наши участники. Вот мы познакомились с многими детьми, вместе делаем роспись. Оказывается, это очень просто делать все вместе. Вот нас ничего не разъединяет, ни язык, ни взгляды, ни интересы. Дети находят общий язык моментально, и это самое хорошее, что есть в фестивале.
Фінальну виставку влаштують у Національному музеї, а ще переможцям минулорічного пленеру вручать головну нагороду – золотий мольберт. До кінця тижня діти малюватимуть просто небо у Львові та у замках Золотої Підкови.